I saw you down the motorway. There was something about you that day. I can still hear the shimmering sound. The hill is near, let's get right up.
Всім привіт, любі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Сьогодні відео таке буде збірна солянки, я ще вирішила повідповідати трішечки на ваші запитання. Є деякі питання, які повторюються досить часто, і я вирішила на них відповісти. Отже, перше питання було, це чи можна використовувати повторно пакетики для вакууматора. Так, звичайно, можна. Миєте, окропом даєте, сушите і використовуєте далі. Друге топ запитання – це про мій пилосос. Я не рекомендую його, я вже казала, там вже зламався моторчик, він надто слабкий. Якщо маєте килими, то взагалі воно не буде тягнути, тому я не можу вам його рекомендувати. Краще підзбирайте коштів і купіть щось більш краще. Е, також ще питалися мене, на що знімаю і де монтую я. Знімаю я на телефон, монтую в програмі CapCut. Все це роблю я на телефоні, мені так зручніше. І, в принципі, з ноутбуком я не дуже сильно дружу, е, тому якось <laughs> ось так. Е, ще які запитання в мене були. Е, напевно, не запитання, більше там частіше мені <laughs> пишуть. Писали також, що коли отак я знімаю відео, я не дивлюсь в камеру. Я поясню, чому. Я не публічна людина і, в принципі, я не дуже <laughs> люблю балакати на камеру. Але часом мені хочеться з вами поговорити. Я не диктор телебачення, не, там, не суперстар, не блогер <laughs> з інстаграму, тому мені некомфортно дивитися постійно в камеру. І якось так. Я така, яка є. Ще часто мене виправляють за росіянізми. Так, в моїй мові є росіянізми. Це взагалі в мене жива мова. Я не, ем, якби <laughs> не хочу розмовляти літературною, я хочу розмовляти з, там, з різноманітними діалектизмами, я хочу розмовляти живою, живою розмовною мовою, а не літературною. Літературна мова створена для книжок. <laughs> А ви, думаю, що знаєте, що я не поетеса і не письменниця. Е, ще, ще яке було Те, що в мене є багато слів-паразитів, і, там, і тому подібне, ну, і ще різні-різні слова. Е, так, маю, я не філолог. <laughs> Е, це жива мова в мене така. По-друге, я мама в декреті, і хто просидів так стільки, стільки я в декреті, знає, що в мам, окрім пісні «Булька, булька, я весела булька», в голові нічого не тримається. Тому часом я згадую слова, плюс ще дає на себе втома, і те, що ти не досипаєш, це абсолютно нормально для людського мозку. Якось ось так. Сподіваюсь, я відповіла. Ще я бачила, що, ну, бачу, що в мене дуже багато вже з'явилось підписників з Сходу України, це Харківщина, це Донеччина, також з півдня, Одеса в мене є. Мені надзвичайно приємно і дуже рада, що ви <laughs> є в мене на каналі. Це говорить про те, що я не дарма завела свій канал. І як я не хочу, щоб у вас склалася думка така, що я якось <laughs> нетерпимо відношуся до людей там зі Сходу або півдня, тому що, можливо, ви так подумали, я казала, що мої діти не знають російської мови, і я роблю все для того, щоб вони її не знали. Чому так? Тому що я її знаю, не тому що я її вчила в школі, я не вчила взагалі російську мову в школі, тому що все навколо мене було російською мовою. <laughs> І я не хочу, щоб мої діти розуміли цієї мови. Я не звинувачую ні в якому разі людей зі Сходу, з півдня, що не спілкуються російською мовою. Я взагалі проти якогось булінгу, агресії <laughs> стосовно е, цих людей. Я думаю, що з часом всі перейдуть на українську мову. Занадто багато років е, було потрачено для того, щоб русифікувати ці регіони. Тому і просто завтра всі встати і не можуть говорити українською мовою. Але я бачу, що всі дуже стараються. Я не знаю, мене оточують, от у мене навіть сусіди є з Харківщини, з Луганщини, вони зі мною спілкуються українською мовою. У нас тут в магазині жінка з Запорізької області працює, вона взагалі надзвичайно приємна, також українською мовою. Тому в мене взагалі до людей ніяких претензій немає. Як вони спілкуються в себе вдома на кухні, мені здається, що це вже їхня проблема. Люди не можуть просто встати і на другий день спілкуватися українською мовою. Так може думати тільки людина, яка все життя спілкується українською <laughs> мовою. В нас просто були створені умови. Хоча я виросла в Чернівцях, і Чернівці це було за моєї юності, це було тотально російськомовне місто. Ти, якщо спілкувався українською, то ти таким був собі селом. <laughs> Тому, тому якось так. Е, я, напевно, трошечки більше розумію цих людей, чим люди там е, такі тотально українськомовні. Е, я українськомовна, але юність я пробалакала російською мовою. Українською говорила тільки зі своєю мамою е, і в школі, <laughs> і все. А так все було російською мовою. Тому будьте терпиміші, не ображайте один одного, допомагайте. Ще хочу сказати людям, які люблять писати критику різноманітну. Ну, не там, я не про себе кажу, а <laughs> в принципі, перед тим, як щось комусь написати, особливо коли це постороння людина, десь сто раз подумайте. От сто раз подумайте, якщо от після ста разів ви вважаєте, що то варто написати, тоді пишіть. А так, коли ви даєте поради і коментуєте особисте життя посторонньої вам людини, то це таке моветон, як кажуть <laughs> французи. Тому стримайтеся. Я просто це досить часто бачу, і люди якісь стають, знаєте, дуже агресивні. Це бачила в Тамари, там вона робила собі смузі з лохиною і написала, що війна на вулиці, а тобі смузі з лохиною. Ну, мені здається, що це трохи дико. <laughs> Не знаю, напишіть в коментарях, може це я якась така неправильна. Але я, наприклад, не можу собі дозволити розказувати, як правильно і як неправильно абсолютно посторонній людині. Те, що я дивлюся її життя, абсолютно не дає мені права розказувати їй, як їй жити. Тому якось так. Але дякую тобі, в мене таких підписників немає. Це не стосується взагалі моїх підписників. Ем, і я всіх ем, поважаю і дуже дякую, що в мене всі абсолютно адекватні, позитивні, приємні, такі творчі. Тому <laughs> в мене до вас претензій немає. Ем, просто так заздалегідь, знаєте, сказала, що <laughs> часом мене також такі дивляться і потім польється якийсь такий негатив. Е, Це на цьому все, більше нічого. А, ще, можливо, можливо, щось цікавенького вас можу порадити. Там мене питали ще за книжки, які я читаю. Зараз часу немає. Остання книжка, я вже відповідала, що це Мей Маск, жінка, яка може все щось таке. Книжка якось так називається. Я її прочитала. Чесно, мені не зайшла. Я її не зрозуміла, вона мені не зайшла, і я взагалі не зрозуміла, для чого я її читала. Дочка старша, до речі, прочитала, вона дуже любить читати. І вона прочитала, я вам скину там Така трилогія, та ще четверта книжка як додаток має йти, то фантастика, якась щось типу того. Прям в захваті величезному від тих книжок, я вам скину, можливо, вам буде цікаво. Що я люблю читати, чесно, я можу читати от все. <laughs> Відкриваю і читаю. Психології я не дуже захоплююся, я взагалі так до психологів, до психології так собі ставлюся. Для мене найкращий психолог – це я сама, <laughs> бо так як я себе знаю, то, напевно, ніхто не знає. Як дітей виховувати також я не читаю, тому що я маю дітей, і вони всі різні між собою, тому якогось одного, одного методу для всіх не підходить. Так, в мене, в моїй сім'ї так не працює. Тому якось ось так. <laughs> Що ще? О, до речі, дуже класний фільм подивилася вчора. Це перший фільм від початку війни, який я подивилася. От реально не могла дивитися. Ну, прям мені... Я починала, і от я не могла от, переварювати якось, ну, взагалі не сприймалася фільми, взагалі. І це перший фільм, який я подивилась, називається «Пурпурові серця». Дуже класний, легкий і цікавий. Рекомендую вам, якщо хочете подивитися щось. А так, нічого більше особливого в мене не відбувалося. Не можу ще після Чернівців війти в робочий режим, так мені досить важко, не можу налаштуватися, але я стараюсь. Тому якось так, хотіла з вами побалакати. Сподіваюсь, вам було мене цікаво послухати. А зараз запрошую вас у відео і розпочнемо ми з того, чоловік знімав, як мій син е- купував квіти нам. Тому поділюсь з вами трішечки, а далі також буде мотивація і смачний обід. Тому гайда зі мною.
I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you, I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind.
А по цьому ти?
I hope you'll always be around, even if I fail.
А по цьому ти, братика?
You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever?
Доброго вечора.
Loving you has never felt more right.
Боже ти моя. Це кому? Який мені? Білий мені? Дуже дякую.
Woke up lonely, and for you,
Настя, ти такий джентльмен, я не можу.
there is nothing in this world I wouldn't do.
На.
I would walk a thousand miles just to see you.
Тебе лізе інтелігент. Ти подарував, синок?
Mm.
Ти подарував?
А ну, подаруй по цьому, сестричку.
Hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale.
Я нічого не дав, синок. М.
Ось такий чудесний в нас син. Дуже миле відео, як на мене. Це чоловік знімав <laughs> таке до сімейного архіву. Тимурчик, в принципі, він такий дуже милий, харизматичний, дуже люблю його знімати. Він часом як щось вичудить. Такий, е, у нього дуже міміка яскрава і, <laughs> і виражена така. І він такий чудовий хлопчик. Е, дуже люблю з ним поговорити і, в принципі, за ним спостерігати, як він росте. Отже, і від такого розмовного монологу мого і трішечки такої мімішності від сина приступаю до прибирання вдома, а саме в спальні. Це таке швиденьке прибирання, щоранку я його роблю. Застеляю ліжко і збираю <laughs> все, що діти з вечора порозкидали, а вони це роблять регулярно і постійно, тому роботи мені вистачає завжди. Я все позастеляла ліжечка, позбирала іграшки, по... <laughs> тут всякі пледи, бо вони збирають купу пледів, розстеляють, кажуть, що в них пікнік, то пікнік, то малюють, то ще щось, вони ігри самі придумають, і мене це насправді надзвичайно тішить. Дуже класна ось така різниця, півтора року в них різниця, і їм вони вже досягли такого віку, що їм цікаво один з одним, і вони себе розважають. І мене це <laughs> надзвичайно тішить як маму, адже в мене набагато більше вільного часу. Звичайно, не настільки, що стільки б я хотіла, вони час від часу прибігають і постійно їм щось потрібно від мене, але вже набагато легше, ніж коли вони були малесенькими. А ось і показую вам результат такого швидкого прибирання у нас в спальні. Нічого особливого, просто все поскладала на місця, <laughs> щоб було де пройти.
А генеральне прибирання ще не робила. А зараз йду на кухню, буду готувати обід. Ну, це просто три страви приготувала. Нічого особливого. На перше ділюсь рецептом, як я готую сирний суп з сирків звичайних, і вирішила поділитися з вами рецептом. Отже, приготування я розпочинаю з того, що набираю в кастрюлю води, додаю туди лавровий листок та перець горошком та кладу на вогонь варити. А тим часом я почистила картоплю, нарізала, і коли вода закипіла, я кидаю картоплю у воду. Е, також я нарізала цибулю, перець солодкий та моркву натерла на дрібній терці. І поступово все кидаю на сковорідку з розігрітою олією тушкувати. І в кінці я наливаю вершки. Зажарку я готую до готовності майже і потім відправляю її в суп. Ще перед цим я його поперчила та посолила. Поки суп вариться, тим часом я натираю сирки плавлені, беру їх якісні, щоб смачний був супчик. Ще я додала вермишель дрібну для супу і натертий сирок. Поки це варю, десь хвилин, напевно, десять, майже до готовності, можна сказати, і в кінці додаю зубчик чеснику та натираю зелень. Подаю я такий супчик з смаженою підчеревиною або беконом, що є, <laughs> що є, те і подаю. На розігрітій сковорідці з олією підсмажую до хрусткості такої. Також в тарілку наливаю тоді сирний суп і викладаю підчеревину та зелень. Дуже смачний такий, ситний і наваристий. В мене вдома дуже діти його люблять. У нас, до прикладу, вдома перша страва обов'язково має бути. Діти особливо, вони люблять супи різноманітні, тому я готую <laughs> різні і всякі. Вже часом аж фантазія закінчується. А ще я вирішила приготувати баклажани. Дівчинка мені написала, таку подала ідею, можна сказати, в коментарях під минулим, здається, відео. І я вирішила спробувати. Привезла з села домашні баклажани такі маленькі, нарізала їх скибками, посолила, дала трішечки постояти. Також я налила трішечки олії, перемішала. І в мене є гриль, <laughs> до речі, згадала про нього, бо майже не користуюсь. І прогрилювала їх ось так. Потім розділила навпіл і в одну тарілочку склала. Тим часом я <laughs> вирішила, що додати туди свіжих помідор, нарізала петрушки також, столову ложку яблучного оцту, це олія труфельна, Перець та зубчик часнику. Це все перемішала, додала туди зелень та помідори, і воно мені дуже смакувало. Це реально дуже смачно. <laughs> Дякую вам за ідею. Я просто вирішила ще свого чогось додати і додала <laughs> помідори. Дуже смачні. Я з'їла їх з задоволенням. І на десерт є такі прості, такі, не знаю, навіть слоєні тістечка, їх продають у Франції. Я купила слоєне тісто і зварила заварний крем. Простий, <laughs> банальний крем, хто як вміє, так і варить. Вже ділилася я декількома рецептами цього крему. Я його зварила, вилила в посудину, наклила, накрила плівкою в, в контакт і поклала охолоджувати, потім в холодильник, щоб він добре застиг. Тим часом присипаю стільницю і, і кладу туди тісто, розкатую, не дуже тонко, так <laughs> більш-менш розкатала десь на пів сантиметра. І ділю все на однакові квадратики тісто. І ось так, як на відео показую, надрізаю і складаю такі слойки. Ось ці такі конвертики я промащую сирим яйцем та кладу в духовку на температуру двісті градусів. Я пекла двадцять хвилин до такої хрумкості. Тісто обов'язково беріть бездріжджове, якщо будете купувати, тому що дріжджове воно трішечки не той смак. Коли ці такі конвертики остигли, я у серединку ось так ложкою дрібню. Воно як <laughs> таке тісто, як на Наполеон. Я дрібню, і ось такий <laughs> отвір утворюється. І я його буду заповнювати кремом, який вже остиг і так досить <laughs> стабілізувався в холодильнику. Я, до речі, дуже люблю заварний крем, це мій улюблений крем в тортах. Я з усіх кремів я дуже не люблю масляні. Не знаю, вони мені не смакують от максимально це. Це не моє, можна сказати. Тому заварний крем я залюбки їм в будь-якому торті. Чи то бісквітний, чи то Наполеон. А взагалі Наполеон – це мій улюблений торт, я його просто обожнюю. Це <laughs> я б за нього душу віддала, хоч не є якоюсь там солодкоїжкою, але Наполеон дуже-дуже-дуже-дуже люблю.
Ну ось я і наповнила вже ось ці такі конвертики кремом, а прикрашала я їх полуницею та лохиною. Ну, це не обов'язково, можна будь-чим, що є зараз персики, малина, зараз є купу різноманітних ягід, фруктів, то лише фантазую. Дуже смачні вони, діти з'їли моментально, ще й сварилися, <laughs> кому треба більше. Тому такий собі десерт для тих, хто не хоче напрягатися. Тим більше тісто пішов, купив і багато сил не треба затрачати та часу. Якщо не їли ніколи такі, такий десерт, то дуже і дуже рекомендую. Хто буде готувати, обов'язково напишіть потім, як вам сподобалось чи ні. Ось такий ось результат. А зараз хочу поділитися з вами рецептом смачної кави, яку я дуже і дуже люблю. Називають її Джміль. Ну, це така кава з апельсиновим соком. Хто, можливо, хтось куштував, а хтось ні. Я дуже люблю, вона така дуже, я не знаю, як українською буде бодряща. <laughs> Підкажіть, це було слово, вилетіло мені з голови. Отже, для цього беремо в стакан лід, додаємо чайну ложечку ванільного цукру, наливаємо апельсиновий сік і потім додаємо каву. Я додавала еспресо. Е, можна заварну, яку маєте каву, <laughs> таку і додаєте. І перемішуєте це все потім і насолоджуйтеся. Вона дуже прикольний має такий смак, цікавий, такий пікантний. І зранку те, що треба. <laughs> Дуже гарно такий тонус відразу, хочеться щось іти і робити. Ось така смакота в мене вийшла. Будете готувати, обов'язково поділіться. А ще ми здійснили мрію нашої Настіньки, вона дуже хотіла пірсинг на хрящі вуха.
Ти готова? Поля, що Настя буде робити? Що буде?
Ти дивишся і кажеш, добре, недобре. Якщо не добре, ми міняємо, хорошо?
Ну, мрію здійснили одну з мрій дитини і пішли потім на піцу. Я взагалі до будь-таких таких речей, що стосується там пірсинг, тату, я відношусь зовсім спокійно. Хоч немає ні тату, ні пірсингу, але живу за принципом таким, що тіло – це кордон кожної людини, і вона вправі робити з ним, що їй заманеться. І <laughs> не мені вказувати навіть своїй дитині, що їй робити. Якщо їй подобається, ну, будь ласка, це <laughs> абсолютно, е, мені здається, нормально, <laughs> коли е, людина так себе проявляє. Настуня, вона хоче татуювання, але в майбутньому не, не тому, що ми її там забороняємо, а тому, що вона е, не знає, що саме хоче, але їй це подобається, і <laughs> вона хоче щось таке обдумане. І має повне право, як на мене. Я не відношусь до людей з стереотипним мисленням, які засуджують людей там за зовнішній вигляд або за ще щось не так, як в когось. Завжди мені, мені подобаються всі люди, не знаю. І подобається, що кожен проявляє себе так, як йому подобається, і так, як він вважає за потрібним. Так має бути.
That's why the secret chord, the very play, every place the Lord, but you don't really care for music too. It's not like this, the falls, the fears, the minor fall, the major lives, and the third king composing. Hallelujah, hallelujah.
Ось так ми погуляли після того, як зробили пірсинг, а на наступний день то був вихідний. Ми з сім'єю поїхали в село. Це вже така традиція, що вихідних ми їдемо в село. Це дуже класно, коли така можливість є. Ми тішимося від того. Ось чоловік, як завжди, дістає крошню, це в нього вже така традиція, це перше, що він робить, коли <laughs> приїжджає в село. Не знаю, не може пройти повз. Ми з собою взяли трішечки м'яса, посмажили шашлик, діти набігались, натішилися. Також погуляли по садочку, там вже ось такі персики чудові, дуже цього року вони вродили. Хоч персик молодий, маленький, такі деревцята, але так багато плодів, аж гілки об... обвисають, тому <laughs> персиків у нас цього року дуже багато. Також малинка є, діти побігали, поскупили. Це дуже класно, коли в тебе є така можливість поїхати в село, та й взагалі зараз <laughs> такий час, що класно, що в тебе є можливість на будь-що.
Тому треба бути вдячним за те, що ти маєш, і використовувати ту можливість, тому що не факт, що завтра буде вона, тому що потім не шкодувати, і треба жити життя зараз і тут, не відкладати на потім, не казати, що потім, потім, тому що, на жаль, потім може і не настати. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за перегляд. Все буде Україна!